Змінено правила ввезення громадянами лікарських засобів в Україну. Починаючи з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, громадянам дозволено ввозити в Україну лікарські засоби, у тому числі такі, що містять наркотичні засоби чи психотропні речовини, не лише на підставі рецепту на лікарський засіб, як було раніше, а й на підставі інформаційної довідки, інформує Держмитслужба. Відповідні зміни передбачено постановою Кабміну від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тринадцять вісімдесят дев'ять. Ключові зміни. Перше. Печатка закладу охорони здоров'я на вказаний документ відтепер не є обов'язковою, а проставляється за її наявності у закладі. Друге. Рецепт та або інформаційна довідка на відповідний лікарський засіб повинні бути видані на ім'я особи, яка їх переміщує, та обов'язково засвідчені підписом та особистою печаткою лікаря. Третє. Кількість лікарських засобів, що переміщуються, не